Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Я сьогодні до вас з ретро-рецептом. Як лише не називають цей торт. І дрова під снігом, і хата Мономаха, і дах. Мені найбільше подобається назва вишнева гірка, тому готуємо сьогодні саме вишневу гірку. Як завжди, готуємо з простих доступних інгредієнтів. За простим перевіреним рецептом розкажу, на що звертати увагу, щоб трубочки були цілі, як сформувати правильну е, форму торта. Починаємо готувати. Для приготування тіста на вишневу гірку нам потрібне борошно, сіль, сметана та вершкове масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. У велику миску просіюємо пшеничне борошно та сіль. Далі беремо холодне вершкове масло, обмочуємо його в борошно і натираємо на терці. Потрібно щоразу присипати тертку або масло борошном, щоб в кінцевому результаті після натирання в нас утворилась ось така крихта. Це дасть можливість тісту вже після випічки бути гарним, листковим, сухим і буде ідеальний торт. Далі додаємо сметану. Жирність сметани в даному випадку значення не має. Гарно перемішуємо лопаткою, далі домішуємо руками. Якщо в приміщенні досить тепло, тісто заміситься доволі легко. Якщо прохолодно і ви бачите, що тісто ніяк не замішується, можна додати одну-дві ложки води. Далі розділяємо тісто на десять-п'ятнадцять частин, залежно від того, яким ви хочете бачити в кінцевому результаті ваш торт. На початку відео обіцяла, що буде експеримент, тому розказую, в чому його суть. Я хочу приготувати не лише класичний торт, а хочу приготувати ще й у кільці, тобто трубочки буду закручувати спіраллю. Тому нарізаю тісто шириною дев'ять сантиметрів і починаю викладати вишню. Вишню попередньо підготувала. Проварила її з цукром, крохмалем і додала трішки цедри. Вибираю лише окремі вишеньки. Сік обов'язково проціжуємо, він нам тут не потрібний, він навіть заважатиме, тому що е, він може витікати з трубочки. Дуже ретельно защіпуємо трубочку. Хто хоче переконатися, щоб точно нічого не витікало, можна зробити ще пів оберта ось цим тістом, яким залишилося. Хто впевнений в стабільній вишні, що вона не буде витікати, можна ось так обрізати і залишити лише невеликі смужки тіста з краю. Далі, як і казала, формую спіраль у кільці.
Повторюю процедуру, готую знов ще одну довгу смужечку, обрізаю краї, формуємо три таких коржі. Далі готую вишневі трубочки на торт, який матиме класичний вигляд. Накладаємо вишеньку, гарненько защіпуємо всі краї і перекладаємо на деко. Випікатися вони будуть недовго, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин за температури сто шістдесят градусів. Потрібно, щоб була гарна рум'яна скоринка. Трубочки випеклись і холонуть, тому готуємо крем. Беремо крем-сир, сметану, тут вже максимально жирна, яка може бути, а домашня ідеально, вершки, цукрову пудру і гарно збиваємо міксером. Формуємо торт класичного вигляду. Викладаємо чотири трубочки на низ, ретельно змащуємо кремом, далі три трубочки, також обмазуємо кремом, крему тут шкодувати не потрібно, далі дві і одна. Зверху також має бути досить багато крему. Для посипки мені подобається використовувати шоколад, збитий з цукром, ось в таку крихту. Посипаємо щедро, вона дуже смачна. Далі, після того, як посипали, відправляємо в холодильник на три-чотири години, а краще на ніч. Зараз будемо збирати торт з наших спіральок равликів. Для того, щоб додати шоколадного смаку, я приготувала шоколадний ганаш, взяла одну порцію шоколаду, дві порції вершків і розігріла їх в ковшику на повільному вогні. Промащую спочатку шоколадом, далі вершковим кремом. Накриваю наступним коржем і повторюю цю всю процедуру. Розповім, як він нам смакував. По-перше, хочу зауважити, що під час випікання, внаслідок того, що тісто доторкається одне до іншого, він пропікається дещо гірше, ніж окремо взята трубочка. Зверху та збоку скоринка доволі хрустка, всередині вона не настільки хрустка і залишається дещо вологою. Як наслідок, крем не просочує його настільки добре, як окремо взяту трубочку. Тому, хто хоче приготувати торт в такому незвичному вигляді, порада випікати кільця окремо і потім складати їх, тобто випекти три кільця від більшого до меншого, перемащувати кремом і тоді складати. Тоді він буде смакуватиме ідеально. Або залишати між ними проміжки приблизно як товщина цілої трубочки. Я його декорувала шоколадом, він досить непоганий, проте класичний варіант нам сподобався набагато більше. Ви можете приготувати, зваживши на мої помилки, врахувавши мої поради і поділитися своїми враженнями. Ось так він виглядає в розрізі, смакує досить непогано. Ось так виглядає в розрізі класичний варіант. Діліться враженнями, смачного!